Урядовці взялися за чорних лісорубів. На засіданні Кабміну презентували інтерактивну мапу вирубування лісів.
Це відповідно до двадцять першого результатів по галузі А П К, я би цього дуже не хотів.
Проект пілотний і поки показує лише Закарпаття, але там показники кричущі.
Ми дуже Лісу є на даній ділянці, яка вікова група цієї ділянки.
Уже знайдено понад пів тисячі нелегальних рубань площею аж сімсот сімдесят гектарів.
Фактично технологічно
Підсумки моніторингу базуються на даних Держгеокадастру і супутникового знімання. Тепер правоохоронці шукатимуть, хто вкрав ліс.
Я дуже би хотів, щоб ті, хто вирубували варварські українські ліси і займалися контрабандою лісу, були у в'язниці. Це завдання вже буде до правоохоронної системи. А ми допоможемо всім порахувати до копійки все те, що було знищено і було продано на тіньових ринках.
можуть існувати лише в цих випадках і
Коли карта охоплюватиме всю країну, на незаконне стинання реагуватимуть одразу, твердять урядовці. Крім того, обіцяють визначити, скільки лісу вкрадено останніми роками, порахувати збитки і знайти винних.
в онлайн режимі, і це можна дослідити. Наглядової ради згідно з